Друзі, важлива і крута інформація для біженців з України, які мають тимчасовий захист і статус УКР. Польща офіційно сьогодні продовжила тимчасовий захист до 4 березня 2025 року. Зараз розберемо детально цей закон. Ви обов'язково додивіться це відео до кінця, поділіться із знайомими, які проживають в Польщі. І давайте почнемо. Отже, прикріпляю вам також скрін із офіційного порталу gov.pl, де є інформація про те, що тимчасовий захист продовжений до 4 березня 2025 року. Що це говорить? Що усі люди, які до цього часу мали статус УКР або заświadczення про те, що вони мають тимчасовий захист, у них автоматично легальне перебування продовжується до наступного року. Також на даний момент зберігаються усі пільги, виплати, дотації, соціальні виплати. Немає жодної інформації про те, що щось відміняється. І це повідомлено на офіційному порталі, раджу вам прийти і переглянути. Якщо ви не впевнені, чи у вас є тимчасовий захист, чи ви маєте право надалі легально перебувати, раджу вам отримати заświadczення. Як це заświadczення отримати? Ви можете його отримати декілька способів. Перший з них – це ви можете відправити поштою запит на даний адрес до відділу справ іноземців. Друге – це електронною поштою. Третє – це в електронному вигляді через платформу ePUAP. Для цього у вас повинен бути профіль зауфаний. І можете особисто поїхати в офіс на вулиці Таборовій або ж в інший ужонд у вашому місті, де ви проживаєте, щоб отримати це заświadczення. У вас повинні бути документи, які підтверджують ваше легальне перебування, наприклад, до лютого 2022 року, і що ви тут перебували легально, і тоді вам дадуть таке заświadczення. Тому усі питання раджу вам керувати саме до ужендів. Також хотів вам сказати трошки більше по статистиці. По неофіційним даним, у Європі перебуває більше 8 мільйонів українських біженців. І найбільша кількість, звичайно, що зараз у Німеччині більше 1 мільйона 300 тисяч, і близько 920 тисяч проживає саме у Польщі. І ось ця новина, я думаю, успокоїла дуже багато людей, тому що усі переживали, чи вони зможуть далі легально перебувати на території Польщі, чи залишиться дозвола на роботу і так далі. Можете видихнути, все окей. Польща продовжила тимчасовий захист, і варто подякувати новому уряду, який не зволікав з цим до останнього моменту. Тому ось така інформація. Також хотів вам нагадати і показати, які права включає тимчасовий захист. Це включається легальне перебування і місце проживання, доступ до ринку праці без необхідності мати дозвіл, медична допомога, соціальна допомога і доступ для дітей до шкіл. Також, якщо ви все-таки плануєте переїхати з Польщі в іншу країну, прикріпляю вам перелік таких країн, які можуть вас прийняти і повторно надати тимчасовий захист. Тому ось така ситуація, але, на жаль, крім радісних новин, хочу сказати, що війна триває і за мир ніхто не говорить. Тому обов'язково напишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підпишіться на наш YouTube канал, щоб не пропустити таких важливих новин у майбутньому.